У Чернігівській області, як і в багатьох регіонах України, продовжують діяти графіки погодинних відключень світла. Причина – постійні обстріли української енергосистеми. У Прилуках споживачі також залишаються без електроживлення за графіком шість через три, де шість годин світла немає, три є. Через це на час відключень у місті діє спеціальний режим подачі води.
У будь-якому випадку є електроенергія, немає електроенергії. Ми для населення подаємо воду, і населення повинно це знати з шостої по дев'яту ранку і з п'ятої по дев'яту вечора. Однак, якщо є електроенергія на свердловині, це не означає, що вона не буде працювати. Свердловина працює, якщо немає на цій свердловині відключення.
Такий графік запровадили під час розробки плану дій для забезпечення життєдіяльності міста під час відключень світла. Рішення ухвалили третього жовтня на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
З пропозиціями виступив директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», і ці пропозиції розглядалися на комісії ТЕП Т Н С.
Пальним для генераторів комунальне підприємство забезпечує Прилуцька міська рада, говорить заступник міського голови. Та все ж на випадок довготривалих відключень у міськраді просять завчасно готувати запас питної та технічної води. Це резерв для користування протягом дня.
Багато хто з людей там пише в мережі, інтернет і так далі, що в мене є вдома світло, а немає води. Черги і свердловини, вони іноді не потрапляють відключення в будинку, а відключення свердловини. Тобто в будинку може бути світло, а на свердловині, а свердловині немає подачі електроенергії, тобто вона в іншій чергі знаходиться, і тому ну, в будинку світло є, води немає. Тобто у будь-якому випадку в будинку повинна бути вода з шостої по дев'яту і з п'ятої по дев'яту. Але, по-перше, це не виключає того, що вода буде і в інший, і в, і в інший е, період в день. Однак це тільки тоді, коли є електропостачання на свердловину, на насос на свердловині.
На водопостачання у місті працюють дев'ятнадцять свердловин. Мережі мають колову систему. Тож якщо частина свердловин не працює, тиск у трубах буде знижений, каже Даніїл Савенко.
У нас повинно працювати дев'ятнадцять свердловин, тоді вистачає в системі тиску. І тоді, звісно, чим вищий поверх, ну це звичайна фізика, я думаю, всі повинні це розуміти, і чим вищий поверх, тим важче прокачати туди воду. Зрозуміло, що в приватному будинку вода навіть може стікати сама по собі, навіть без робочого насосу, якщо навіть без робочої свердловини, якщо в системі ще залишилась вода. І звісно, що ця вода, вона себе не продавить до верхнього поверху. Тобто для того, щоб продавлювати на самі верхні поверхи нам, вище там третього поверху, нам потрібно для того, щоб в місті працювало всіх дев'ятнадцять свердловин. Коли в нас йдуть відключення, і, наприклад, із дев'ятнадцяти свердловин працює шість-сім, звісно, що воду ми не можемо продавити вище.
У перші години після відновлення подачі вода може бути тимчасово каламутною. Це пов'язано з тим, що у трубах піднімається осад після простою системи. За словами заступника міського голови, це природний технологічний процес.
Коли відключається вода, І відключається більша частина свердловин, то звісно, що система весь час знаходилась під тиском. І весь час вода з свердловини безперервно подавалася в квартиру, в бойлер і так далі. Потім, коли система відключається, звісно, що ця вода вся починає стикати донизу. І оце все, що бойлери, наприклад, ну, можна будь-який бойлер, там, який вже рік стоїть, вони там, ну, всі вони в іржі, ну, вони всі в такому в занедбаному стані знаходяться. І коли вона стікає, вона стікає з цієї мережі назад, то, звісно, вона, ця вся вода потрапляє потім в саму свердловину. І якщо вона весь час воно підтримується тиском і воно назад не потрапляє, то тоді, коли відбувається відключення, то ну, це все потрапляє назад в свердловину. І коли воно, звісно, туди потрапляє, воно ще там скаламучує саму свердловину. Звісно, коли вмикається насос і починає качати воду, то перше те, що він забирає, це він забирає все, що туди стекло. І, звісно, він піднімає оцю всю іржу, глину, пісок і так далі.
Даніїл Савенко наголошує, ситуація з водопостачанням залежить від стабільності енергосистеми. Якщо всі дев'ятнадцять свердловин працюватимуть у штатному режимі, тиск у мережі буде сталим, а вода – прозорою і якісною. Але нині умови роботи залежать від графіків вимкнень.
Якщо б дев'ятнадцять свердловин увесь час працювали і не було відключень, вода була б ідеальної якості. Але якщо при таких обставинах, як ми зараз працюємо, так можуть бути такі випадки, і ну, це сьогоднішні реалії.